Озирніться навколо. Вам здається, що світ такий, яким ви його бачите, об'єктивний та реальний. Але насправді ви живете в кінотеатрі всередині своєї голови. Ваш мозок – це кінопроектор, а ваші глибинні переконання – це плівка, яку в нього зарядили. Якщо на плівці записаний жанр драма про невдаху, то куди б ви не подивилися, на нову роботу, на стосунки, на свої мрії, ваш мозок спроєктує туди страх і провал. Він накладе цей фільм на реальність. Ви не бачите світу, ви бачите свої переконання про світ. І якщо вам набридло дивитися це похмуре кіно щодня, то єдиний вихід – змінити плівку в проекторі. Зараз я покажу, де він знаходиться. Я не технар, у мене немає сили волі, мені вже пізно починати. Ви думаєте, це просто думки, якісь ефемерні хмаринки у вашій голові? Ні. З точки зору нейробіології, кожне таке переконання – це реальна фізична конструкція. Це товстий, добре ізольований кабель із мільйонів нейронів. Ви повторювали цю думку роками, ви годували її увагою. Ваш мозок, як слухняний будівельник, перетворив її на бетонну магістраль, а сигнал по ній летить зі швидкістю гоночного боліда. Саме тому позитивне мислення не працює. Ви намагаєтеся перекричати бетонну стіну пошепки. Щоб позбутися обмежувального переконання, його не можна просто відпустити. Його треба фізично розібрати, а поруч збудувати щось нове. Сьогодні ми займемося демонтажем. У мене є п'ять інструментів, доведених наукою. Проблема переконань у тому, що вони працюють у фоновому режимі. Ви не думаєте, я зараз злякаюся нового завдання. Ви просто відчуваєте страх. Це працює амигдала, мигдалоподібне тіло, частина мозку, ваша система тривоги. Вона спрацьовує за мілісекунди ще до того, як ви встигли подумати. Першим кроком буде помітити цей момент. Психологи називають це метакогнітивним усвідомленням. Як тільки в голові лунає «у мене не вийде», ви повинні сказати «стоп». Я помітив цю думку. Звучить банально, але в цей момент ви робите найважливішу річ. Ви перемикаєте активність з лімбічної системи на префронтальну кору, з системи емоцій на систему логіки. Ви перестаєте бути цією емоцією і стаєте тим, хто на неї дивиться. Не можна розібрати стіну, поки ви не бачите, де вона стоїть. Спіймали думку? Чудово. Йдемо далі.
Ваше обмежувальне переконання вважає себе фактом. Я завжди все кидаю. Ваше внутрішнє завдання – увімкнути внутрішнього прокурора. У когнітивно-поведінковій терапії це називається сократівський діалог. Ви ставите мозку жорстке питання. А де докази?
Какие ваши доказательства?
Ти кажеш, що завжди все кидаєш? А як щодо університету? Ти ж його закінчив. А курси водіння? Ти ж здав на права. А той проект три роки тому, а? Ви шукаєте контрприклади. З біологічної точки зору ви починаєте розхитувати старий нейронний зв'язок. Ви вносите шум в ідеально налагоджений сигнал. Мозок ненавидить суперечності. Як тільки ви знаходите виняток із правила, стара бетонна установка дає тріщину. Тепер, коли стара стіна хитається, треба закласти фундамент нової. Але не можна просто брехати собі про те, що ви геній, якщо ви почуваєтеся невдахою. Мозок не повірить, і це викличе ще більше стресу. І тут нам допоможе видатна американська психологиня Керол Двек та її концепція мислення зростання. Один маленький прийменник змінює хімію мозку. Замість «я не можу це зробити» говоріть «я не можу це зробити поки що». Відчуваєте різницю? «Я не можу» – це глухий кут. Нейрони блокуються, виділяється кортизол, гормон стресу. «Я не можу поки що» – це завдання. Це процес. Мозок отримує сигнал «Окей, нам просто потрібно більше даних і часу». Це не самообман, це інструкція для вашої нервової системи. Ми не приїхали, ми в дорозі. Гаразд, ми змінили формулювання, але страх нікуди не подівся. Якщо ви вирішите, що з завтрашнього дня я змінюю життя, ваша амигдала знову натисне на гальма. Занадто велика зміна сприймається як загроза життю. Тому четвертий крок – сміхотворно маленький крок. Не намагайтеся написати книгу. Поставте завдання написати одне речення. Не намагайтеся схуднути. Поставте собі завдання просто взути кросівки. Візьміть собі за мету зробити дію настільки дрібною, щоб мозок навіть не встиг злякатися. Це називається дофамінова петля. Ви зробили маленьку дію, в нагороду отримали мікродозу дофаміну. Захотіли ще – повторили. Так ми прокладаємо ту саму нову стежку в лісі, про яку говорили на початку, не викликаючи тривоги. І останній, напевне, найдивніший, але науково доведений метод. Ви можете будувати нейронні зв'язки, навіть не встаючи з дивана. Про це нам розповість експеримент Альваро Паскуаль Леона з Гарварда.
Одну групу людей вчили грати на фортепіано фізично, іншу просили тільки уявляти, як вони натискають на клавіші. Через тиждень зони мозку, що відповідають за рух пальців, виросли в обох груп. Мозок не бачить великої різниці між реальною дією та яскравою уявою. Як же ж це можна використати? Перед складним завданням закрийте очі і детально програйте сценарій успіху. Не просто «я переміг», а як саме ви це зробили, як ви спокійні, як впевнено говорите. Ви заздалегідь асфальтуєте дорогу, якою потім підете в реальності. Тепер ви знаєте, як працює ваш внутрішній кінопроектор. Ви знаєте, що старе кіно про ваші невдачі – це всього лише стара плівка, старі нейронні зв'язки. Ви не зобов'язані дивитися цей фільм все життя. Ви можете зайти в будку кіномеханіка, вирізати старі кадри і вклеїти нові. Це ваша реальність, ваша симуляція. Налаштуйте її так, як вигідно вам. Який перший крок зробите сьогодні? Напишіть про це внизу. І не забудьте підписатися, бо в наступних відео ми зламаємо ще пару багів нашої системи. Виходьте з матриці. До зустрічі в наступних відео. Па-па!